Це десерт без борошна, без цукру. Це ПХ-варіант, 360 калорій, 46 грамів білка. І майже 300 людей натиснули на сердечко з проханням, щоб я поділилася з цим рецептом. І як ви думаєте, що ми зараз будемо робити? Так, ми зараз детально покажемо, як зробити це. Ви розуміли, 10 хвилин в загальному на приготування. Ну, давайте по-чесному, з вас лайк, а з мене детальний рецепт.
Так, ми додаємо одне яйце. Нам потрібен йогурт нежирний, у нього 2,5% жирності, потрібно 75 грамів. Можете додати підсолоджувач, у мене стевія, грамульку. 18 грамів какао потрібно додати. Також додаємо сюди протеїн 25 грам. Саме завдяки протеїну цей десерт в нас багатий білком. Все готове, гарно перемішуємо. Ось така маса ріденька в нас виходить. Нам потрібно обрати тепер посуд, який можна буде закинути в мікрохвильовку. У мене ось така скляна чаша. Якщо ви бажаєте, щоб він був як брауні, тримайте 5 хвилин в мікрохвильовці. Якщо ви бажаєте, щоб він був більш ніжніший, не такої твердої консистенції, ставте приблизно на 1,5-2 хвилини в мікрохвильовку. Він у вас буде більш ніжніший. Ви в мене запитаєте, чи можна в духовці. Думаю, що можна, але я не пробую. Експериментуйте. І в разі чого напишіть в коментарях, чи у вас вийшло в духовці. Переливаємо повністю всю нашу масу. Я думаю, що можна силікон, можна чашку спробувати. Все, що маєте під рукою, що витримає мікрохвильовку, використовуйте. Замість крем-сиру я додам, звісно, свій м'який сир, який я вчора зробила. Він ідеально вписався туди, просто ідеально. Кисломолочний м'який. А замість пюре, яке в мене зверху, я використаю ось ці уманські абрикоси, які я заморозила взимку. Можете обрати, порізати свіжий ківі, зробити яблучне пюре в мікрохвильовці або запекти його в духовці. Вишню розморозити, можете навіть з крохмалем зробити з цукрозамінником на плиті. Просто його розморожую, знімаю шкірку і оце пюре я зверху просто кладу без цукру. Вони настільки солодкі ці уманські абрикоси, що просто пюре ось таке. Взяла рівно 50 грам, їх розморожу трішки і потім дістану шкірку і візьму лише пюре. Неймовірний. Ха-ха, ви подивіться. Так, дивіться, який він у нас вийшов. Пружний, бачите, який м'якенький. Я б сказала би, дуже м'якенький.
Робимо шпажкою проколи. Маю намір його пропитати.
Пропитаю те, чим є.
Це ми робимо по бажанню.
50 грам
Сиропу агаве. Я додала трішки для солодкості.
Наш крем.
Зверху нашу абрикоску. Посипаємо мигдалевими пластівцями.
Ви колись скажете, що це ПХ варіант. Заслуговує найкращої похвали. Ви лише погляньте на цю вологу текстуру. Це ж брауні. Вологий, не солодкий. Він не забитий. Тут навіть немає розпушувача. Той, хто полюбляє шоколад, прям тому 100% зайде. Тут відчувається протеїн. Якщо для вас це не проблема, то чудово. Я чомусь впевнена, що його можна навіть на ніч. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, я була вам корисна.